Сьогодні в нас оранка, трактор Т двадцять п'ять, плуг Беллота Квернеланд один п'ятдесят захват. Розкидав гній. Вчора, ні, вчора у нас неділя була, позавчора субота. Дали сюди гною добре і добряче, щоб родила земелька. Так, бачу, Сергій плуга не налаштував. Трактора веде, палькотить. Зараз будемо робити деякі нюанси, бо виорює рижий пісок. Не потрібна така глибока оранка. Стой, машина! Стой! Стій! Чекай, чекай, чекай! Стоп! Стоп, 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 стоп! Я розумію, що тебе дурі хватає в трактора, але підніми, треба вінта трохи викрутити, бо сильно глибоко лізе. Ну, куди таке? О? Поднимай! Чекайте, зараз налаштую, далі знімати. Хлопець шукає ключ на двадцять чотири. Зараз ми вінта трошки викрутимо, щоб він пологіший був. І диск не йде по цій стороні. Має сюди йти управо, він йде вліво, тому вириває землю. Зараз диск опустимо. М. Не згублю. Зарядка, бачите, як їжджу. Повербанк, ю ес бі. Дідуля сміється. Сьогодні в гуморі. Веприк стоїть. Ключі летають. Питання є. Хром! Ванадіум. Ти що, Маден? Нічого собі! Ха!
Ну давай крути.
Де ти такого ключатка впав? Відрізний диск налаштували. Каже, мені щось той диск більше нравився. Диск був не затягнутий, віляв вліво-вправо. Уже зажав, є. Далі тут опустили нижче, виставили, що він біг відповідно польової дошки. Є. І зараз трішки винта викрутим. Я щось їду, бачу, так палькотить, хмара диму. Ну як же ж ти так плуга налаштовуєш, а? Опускай навісне.
Зараз, бо стільки ключів того багатства, що не можна закрити.
Ключів багатства, сейфіка закриваємо на замок. Злазь з Ламборджині. Т двадцять п'ять. Що, не... Давай мені, якщо тебе ключі не влазять, заберу додому. Тут у нас був овес посівна. Бачимо, да? Зелене. І є зелене. Ну вже така, сантиметрів п'ятнадцять зійшла. Тут дивимось. Гарне поле. Питання є, питань немає. Що у нас по захватові? Захват серйозний. І також питань немає. Подожди, чуєш? Опусти, я вінта викручу.
Ні! Просто опусти. Так, зараз побачимо результат. О, відрізає і перевертає. Гарнесенько докидач працює. Відрізний також працює. Та не виоруй на дорогу! На дорогу не виоруй! А ну зараз запитаємо автомеханіка. Що бамбула, як лучше?
Ну зараз
Ліпш, ну! Зараз каже щось ліпш. Я дивлюсь, той трактор палькотить, палькотить. Думаю, що яка хмара диму, як то оре.
Ну ти кажеш, не чіпай, їдь, оре, то я й поїду.
<laughs> Яке це б- Я казав, мене почекай! Мене! Казав, мене почекай!
Нема коли.
Нема коли! Гроші, гроші! Зараз іде легесенько диск. Відрізає. Все, поплів корабель. Набагато легше, такого диму немає. Їду ще з того ліска, бачу така хмара диму. Тепер дивіться, експерти, хто там писав мені в Тіктоці, в Ютуб каналі за плужок, що ось ця травичка перевернута догори ногами, потім посходить. Посходить. Тут зійде кукурудзка, а не травичка. За глибину багато коли мілко ви орите. Розповідаю ще раз. Бачите, скільки рижого піску зверху? Навіщо мені виорювати пісок, який йде на кладку або бетування під посів кукурудзи? Немає сенсу. Тут такий ґрунт, що п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вже рижий пісок. Йде в іншу сторону. Пласт кладе, перевертає гарно. За ці горбики, якщо всохнеться, що ти з ними будеш робити? Розповідаю, заїжджаєш бороною, кіннею, можеш дисковою, а можеш взагалі фрезою. Що є вдома, проїхався, і воно стає рівне, гарне поле.
Цей плуг, така його робота. А за ваші не докидає, тобто у вас яке поняття? Якщо відрізаєш пласт, перевертаєте, він має залітати на оране, да? Ніколи. З травичкою так не буде. Буде, ото він поїхав, щось кривить і кривить. Тут оралося вже у нас посередині горб, кажу, ори на розмит на дві сторони. Ще вологи вистачає, але вже дивлюсь, де проїхав. Вже земелька підсохла. Потрібно буде чіпляти, їхати борони, закривати вологу, сіяти кукурудзу. Ні, ну завертає він гарно. Глибина, дивимось, да? Пласт землі, чекайте, сфокусую. Ось ставлю руку. Так, сантиметрів двадцять п'ять двадцять три. Глибина є. Я йому казав, потрібно меншу глибину. Там гірка зверху. Ну хай вже так, як є, так є. Тут місцями, тут де йдемо більш-менш добре. Далі вже пішов рижий пісок. Т двадцять п'ять працює з таким плугом без проблем. Нагрузка мінімальна. А тут взагалі льопик їде, не відчуває. Диск виконує свою роботу також на всі сто відсотків. Ось такі пласти викладає Беллота Квернеланд. До речі, за захвати там писали, який може бути захват. Дивіться, я Т двадцять п'ять мурав, захват був шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто оцей пласт, що він кидає, то його аж так кидало тако і завертало. Ну, файно вийшло.
Бо цей аж кидає, виходить, на оране. Тут зараз в нас захват, мабуть, стоїть сорок п'ять сантиметрів. Ось так, як тут взяти. Воно викинуло аж на оране. А чому на оране? Тому що як їде по борозні, їде по центрі, потрібно братися ближче до відрізаного, тоді такий буде пласт ширший йти. Зараз йому скажемо, побачимо результат, як буде кидати. Їдь по цьому, ближче сюди. Отак. Бачите, якого пласта кидає. Зараз кидає до ораного, розсипає. Непогано виходить. Так, друзі, на цьому завершую наше відео. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайкоси. Сьогодні в нас буде оранка ще торфу. Там також у нас новина. Не оралася десь п'ять-шість років. Там шість гектарів. Казав, за сьогодні має пальнути два гектари. Побачимо. Залили повний бак соляри. Поїдемо працювати. Там також трава була в пояс, вона суха. Буде відос тут. Тому всім гарного дня. До зустрічі!